Дивись, я збираюся забити. Ти не зможеш мене зупинити, навіть не намагайся. Він був жахом для захисників прем'єр-ліги. Його непомітна усмішка лякала сильніше, ніж сміх Джокера. Він забивав шикарні м'ячі, принижуючи суперників, які не могли усвідомити, що сталося.
This is Adams. Bit of space for Thierry Henry! Oh, magnifique!
Не будучи класичним форвардом, Тьєррі Анрі став великим бомбардиром, майстерність якого неможливо забути. Можна знести стадіон, але не можна стерти спогади про нього. Лондонської арени Хайбері давно немає, зате живі в пам'яті історії, написані там. Остання золота сторінка нерозривно пов'язана з ім'ям Тьєррі Анрі. На Хайбері він перетворився на легенду.
Used to Henry, he's got plenty to aim at like that! An astounding goal from Thierry Henry, and Arsenal have scored.
Йому вистачило восьми сезонів, щоб впевнено очолити список найкращих бомбардирів в історії Арсеналу. Однак магія полягала в іншому. Коли мова заходить про нього, ніхто не згадує, скільки він забивав. Усі захоплюються тим, як він це робив. Фірмова посмішка Анрі не випадково лякала захисників і захоплювала вболівальників. Вона підкреслювала, наскільки легко французу вдавалося творити шедеври. І нагадувала про те, що хизуватися талантом не соромно. Набагато страшніше його втратити. Саме в Лондоні Анрі отримав другий шанс, позбувшись статусу примхливої зірки, яка ризикувала згубити свій дар. Зіркою Анрі став рано. Для багатьох великих футболістів перемога на чемпіонаті світу є нездійсненною мрією, а для нього це був тільки початок. У двадцять років він допоміг Франції виграти домашній мундіаль, завершивши турнір найкращим бомбардиром команди. Рівень досягнення приховував неприємний бік медалі. Незважаючи на три голи, Анрі дісталася роль другого плану. Усі свої м'ячі молодий форвард забив на груповому етапі, вразивши ворота ПАР і Саудівської Аравії. Але вже на старті плей-офф він опинився на лавці запасних, а у фінальному поєдинку навіть не вийшов на поле. Саме місце в збірній було авансом. Наставник французів Еме Жаке до останнього моменту вибирав між двома талантами, які грали в схожій манері – Тьєррі Анрі або Ніколя Анелька. Обидва нападники були випускниками знаменитої футбольної академії Клерфонтен. А це свідчить про те, що Анрі відповідав двом критеріям. Був дуже талановитим юнаком і проживав у Паризькому регіоні. Інакше до Клерфонтену не зараховують. Околиці Парижу рідні для Тьєррі, але його природні здібності походять з Карибських островів. Його батько з Гваделупи, а мати з Мартиніки. Обидва острови входять до складу заморських територій Франції.
Футбольний хист хлопчина проявив у дошкільному віці. З роками впевненість у його таланті стрімко зростала, тож прискіпливий відбір до Клерфонтена не став проблемою. Інша справа – навчання. Бити по м'ячу було легше, ніж читати книжки. На порятунок прийшли скаути Монако. Під їхнім наглядом Тьєррі успішно завершив курс у Клерфонтені, згодом перебравшись на Лазурний берег. Там Анрі зустрів другого батька. Саме Арсен Венгер проклав обдарованому вихованцю шлях до зірок. Саме під його керівництвом сімнадцятирічний гравець дебютував на професійному рівні. Вже через два тижні після цього фахівець покинув Монако, зберігши таємницю плідної праці. Венгер знав, як використовувати унікальні здібності Анрі, чекаючи наступної зустрічі. Навіть без нагляду футбольного батька початок вийшов чудовим. Залишивши позаду складний період, Монако знову став учасником чемпіонських перегонів. Разом з тим, в основному складі команди закріпився невідомий вундеркінд. Через сезон монегаски фінішували першими, а Тьєррі відіграв у цьому важливу роль. Він взяв участь у тридцяти шести матчах, отримавши титул найкращого молодого футболіста чемпіонату. Але для оцінки його таланту цього було замало. Дуже швидко француз перетворився на найперспективнішого гравця Європи. Золота кампанія подарувала можливість дебютувати в Лізі чемпіонів, де Монако і Анрі здійснили фурор. Клуб дістався до півфіналу, а молодий нападник забив сім м'ячів, ставши другим снайпером турніру. Пролунав перший дзвінок про народження великого бомбардира. Завдяки йому Анрі отримав виклик на домашній мундіаль.
Thierry Henry. Eh oui, superbement donné.
Коли Монако програв у півфіналі Ювентусу, Анрі гадки не мав, що через півроку носитиме чорно-білу футболку суперників. Але рідною вона не стала, перетворившись на суцільну чорну смугу. Стрімкий прогрес завершився болючим падінням. Злетівши на вершину в статусі чемпіона світу, Тьєррі опинився в обіймах найгіршого сезону в кар'єрі. Скриньку примхливої долі відчинив Венгер. Ставши біля керма Арсеналу, тренер зробив спробу повернути улюбленого вихованця під своє управління, але Монако рішуче відмовив. Молодий футболіст не був готовий до такого повороту та втратив мотивацію. Зворотня реакція у вигляді страйку принесла неочікувані наслідки. Монегаски виставили примхливого гравця на трансфер прямо посеред сезону. До цього не був готовий Арсенал, натомість можливістю скористався Ювентус, не пошкодувавши на придбання талановитого бунтівника дванадцять мільйонів євро.
За сім місяців у Турині француз встиг попрацювати під керівництвом двох величних наставників. Однак ані Марчелло Ліппі, ані Карло Анчелотті не зуміли підібрати ключ до коштовного потенціалу новачка. Гравця використовували глибоко на фланзі, не даючи можливості проявити найкращі якості біля воріт. Проблему з позицією називають головною причиною провалу Анрі в Італії. Але нескладно знайти інше пояснення. Ювентус проходив зону турбулентності, промінявши чемпіонський титул на сьоме місце. Влитися в кризову команду на тлі втрати форми молодому гравцеві було складно. Цілком можливо, що вже наступного сезону його гра могла засяяти новими фарбами. Краще за інших це розумів Венгер, тому прийняв рішення діяти на випередження. Арсенал придбав Анрі за шістнадцять мільйонів, зробивши на той момент рекордне придбання. Після семи сезонів не залишалося сумнівів. Це був головний трансфер в історії канонірів. У кожному з них француз став найкращим бомбардиром команди, регулярно прикрашаючи футбольні чарти прекрасними голами.
Silvinho, this is Thierry Henry! one nil. Two minutes before the break.
Тьєррі робив просте геніальним. Зміщення з лівого флангу і удар у дальній кут стали фірмовим почерком нападника, але його атакувальний репертуар був набагато ширшим. Дальні постріли, сольні проходи і стандартні положення. Дивувати суперників Анрі міг по-різному. Найбільшого здивування зазнав Фаб'єн Бартез, який захищав ворота Манчестер Юнайтед. Багаторічний партнер по збірній Франції не відразу зрозумів, що сталося. Гра проходила далеко за межами штрафного майданчика. Анрі стояв спиною до воріт, але за дві секунди м'яч опинився в сітці. Чудовий гол був символом успіху. Три роки Арсенал безуспішно боровся з Манчестер Юнайтед за золото. Тільки після приходу Анрі Венгеру вдалося побудувати чемпіонську команду, яка спочатку фінішувала першою, а потім стала легендарною. Коли Анрі перетворився на лідера атак, вперше ставши найкращим снайпером прем'єр-ліги, каноніри повернули титул. Але бомбардирські подвиги тільки починалися. Тьєррі чотири рази закінчував чемпіонат як головний голеодор, зокрема й у сезоні, який сучасним прихильникам канонірів здається вигадкою. Славетний чемпіонат без поразок дозволив Арсеналу приміряти легендарне прізвисько «Непереможні». Найкращим із непереможних був саме Анрі. Він забив тридцять голів, сорок відсотків від усіх м'ячів команди.
Stepping one, sidestepping two! That is brilliant!
That is simply stunning!
У незабутньому сезоні Тьєррі видав один показовий виступ за межами прем'єр-ліги. Коли він залишав Італію, критики впевнено натякали, що форвард виявився не готовим до суворих реалій катеначо. Француз повернувся, щоб довести, наскільки сильно вони помилялися. У гостьовому матчі групового етапу Ліги чемпіонів проти Інтера канонірам необхідна була тільки перемога. Захист італійського клубу складався з майстрів оборонної гри: Дзанетті, Матерацці, Каннаваро, Кордоба. В умовах максимальної складності Анрі продемонстрував естетичний бік футбольного приниження. Два голи і дві результативні передачі француза не залишили від грізного суперника і сліду. Особливо характерним був момент із Хав'єром Дзанетті. Анрі грайливо розібрався з великим капітаном Інтера, відправивши м'яч в улюблений дальній кут. У той період Тьєррі максимально наблизився до золотого м'яча. У дві тисячі третьому нагороду з-під носа забрав Павел Недвед, а наступного року форварду не вистачило успіху зі збірною. Якби Франція не провалила Євро дві тисячі чотири, з великою часткою ймовірності золотий м'яч опинився б у руках Анрі. Цікаво, що на той чемпіонат французи їхали як чинні переможці. До двадцяти трьох років Анрі встиг виграти всі головні трофеї зі збірною. Як і на домашньому мундіалі, на тріумфальному Євро він став найкращим бомбардиром команди, а його роль основного більше не піддавалася сумніву. Це був не останній успіх зі збірною. Через два роки після невдачі в Португалії Франція реабілітувалася на світовому форумі, досить несподівано діставшись до фіналу. Тоді Анрі теж претендував на золотий м'яч, але навіть якби французи стали чемпіонами, наймовірніше нагорода дісталася б Зінедіну Зідану. Специфіка вручення найпрестижнішого індивідуального трофея має багато граней. Далеко не кожному великому футболістові щастить з обставинами. Карти Тьєррі Анрі не зійшлися жодного разу. Але абсолютно точно він був гравцем, гідним золотого м'яча. Останнім досягненням Арсеналу в золотий період Венгера став фінал Ліги чемпіонів. Похід за кубком не міг обійтися без подвигів лідера. Насамперед, Анрі запам'ятався поєдинком першого раунду плей-офф на Сантьяго Бернабеу. Француз поповнив особисту колекцію черговим шедевром. Протягнув м'яч від центру поля, не залишивши шансів чотирьом суперникам і голкіперу. На цьому екзекуція захисників не закінчилася. У компенсований час капітан Арсеналу продемонстрував, що гарними можуть бути не лише голи. У його виконанні навіть затягування часу могло перетворитися на мистецтво. Спроби гравців Реала відібрати м'яч і навіть збити форварда виявилися марними. Невловима усмішка на його обличчі відобразила безпорадність суперників.
Приборкати таку швидкість на дев'яносто четвертій хвилині матчу було неможливо. Подальше просування турніром допомогло Анрі віддати боржок Ювентусу. Він забив в очному протистоянні на чвертьфінальній стадії. Однак ідеального завершення історії не вийшло. У вирішальній сутичці Арсенал поступився Барселоні, а Тьєррі втратив кілька вигідних моментів. Трагізм поразки розмило раннє вилучення у англійців. Здобути перемогу в таких умовах було вкрай складно. Того вечора каноніри програли не тільки кубок. Одержимий перемогами Анрі почав відчувати, що Арсенал перестає відповідати його амбіціям. Футболіст зберігав бажання виграти Лігу чемпіонів, тоді як лондонський клуб рухався у зворотному напрямку. Переживши складний сезон, половину якого Тьєррі пропустив через травми, він згадав про давні захоплення, прийнявши складне рішення. Француз говорив: «Якщо я покину Арсенал, то тільки заради Барселони». Угода з каталонцями принесла титули, але відібрала славу. Дебютну кампанію в Іспанії він завершив на першій сходинці серед бомбардирів клубу, тільки досягнення було сумнівним. Барса нічого не виграла, а показник у дев'ятнадцять голів виглядав для Анрі слабко. В Арсеналі він забивав набагато більше. Потім настав легендарний рік імені Пепа Гвардіоли, протягом якого синьогранатові завоювали шість трофеїв. Рівно стільки ж, скільки Анрі виграв за весь час у Лондоні. За ці нагороди француз заплатив високу ціну. Згадуючи великі завершення Барселони, ніхто не назве його ім'я серед перших. На Камп Ноу великий форвард перестав бути футбольним джокером, зловісної майстерності якого боялися всі суперники, перетворившись на звичайного члена сильної команди. Дуже швидко Анрі втратив і цей статус, ставши гравцем ротації. У прощальній кампанії за Барсу він виходив у старті всього в п'ятнадцяти матчах чемпіонату. Але ж порох ще залишався. Француз завершував кар'єру в стилі Девіда Бекхема, відігравши в американській ем ел ес чотири повноцінних сезони.
Thierry brings it down, fires! Yes! Thierry Henry cracks it off the crossbar. We're level at one.
Статус Джокера Анрі зберіг тільки в збірній, оголивши темний бік людини, яка прагнула завжди перемагати. Заключний період у національній команді був змазаний управлінням дивакуватого наставника Раймона Доменека. Діставшись до фіналу чемпіонату світу, одіозний тренер, який відбирав гравців за знаками зодіаку, отримав невиправданий кредит довіри. Проваливши виступи на континентальній першості дві тисячі восьмого, Франція ризикувала не поїхати на черговий мундіаль. Долю країни в плей-офф кваліфікації Анрі довелося рятувати ціною гідності.
Протистояння з Ірландією сенсаційно добігло овертайму. На сто третій хвилині капітан французів відверто підіграв рукою, віддавши гольову передачу. Поки бригада арбітрів демонструвала, навіщо футболу ВАР, Анрі без докорів сумління бурхливо святкував взяття воріт. Рука Бога показала середній палець ірландцям. Безумовно, Анрі вчинив негарно, порушивши спортивні принципи. Але значення його вчинку сильно перебільшили. Без цього голу ніхто не гарантував проходу Ірландії. Проте карма наздогнала французів на мундіалі. У ПАР вони пережили ще один провал із Доменеком.
And Mpela! two nil for South Africa.
Прощання зі збірною вийшло змазаним. Але Анрі пішов легендою. Ще в дві тисячі сьомому році він перевершив Мішеля Платіні, ставши кращим бомбардиром в історії Ле Бльо. Тренерська кар'єра Анрі знову нагадала про Доменека. Вона в нього не склалася. Тьєррі намагався двічі увійти в блакитні води Середземномор'я, почавши шлях наставника там, де народилася його зірка – в Монако. Бути футболістом виявилося легше. У двадцяти матчах монегаски здобули лише чотири перемоги, відправивши легенду у відставку. Після цього Анрі зализував рани в Ем Ел Ес, керуючи Монреалем. Ази тренерського мистецтва француз пізнав у штабі збірної Бельгії, працюючи асистентом Роберто Мартінеса. Очевидно, його управлінські амбіції отримають ще один шанс. Ім'я Анрі продовжує залишатися на слуху, але повірити в успіх після провалу завжди складніше.
In on the keeper, squares it.
Спадщину Тьєррі Анрі легко описати на тлі нинішніх зірок прем'єр-ліги. Мохамед Салах почав забивати за Ліверпуль з першого матчу, встигнувши двічі виграти титул кращого бомбардира. Але його середня результативність, як і раніше, нижча, ніж у Анрі. Саме Анрі першим виграв золоту бутсу двічі, відкривши еру стабільної результативності у великих чемпіонатах, яку після нього підхопили Роналду і Мессі. Але головне не скільки він забивав, а як це робив. У переліку найкращих бомбардирів в історії гри Анрі займає особливе місце. Його почерк не переплутати ні з ким.
Here's Reyes. Henry, long way out. Oh, it's flushed in. <laughs> It's Another extraordinary goal from Thierry.
Ідеальна футбольна історія. Настала зима дві тисячі дванадцятого року, період міжсезоння в М Л С. Тьєррі Анрі підтримував форму в Лондоні, тренуючись з Арсеналом. Побачивши форварда, Арсен Венгер пригадав минуле. Сумнівів не залишалося. Сторони уклали двомісячний контракт на час американської перерви. Журналісти дивувалися, краще запам'ятати його таким, яким він був. Через три дні Анрі показав, яким він став. У рамках Кубка Англії Арсенал приймав Лідс на Емірейтс, стадіоні, перед яким стоїть монумент на його честь. Легенда – це не пам'ятник. Легенда – це людина, яка з'явилася на полі на шістдесят восьмій хвилині. Щоб змінити рахунок на табло, йому вистачило п'яти дотиків. Анрі зробив те, що вмів досконало і найкраще за всіх. Відкрився зліва в штрафному майданчику та відправив м'яч у дальній кут. На хвилі радості вболівальників охопив смуток. Раніше вони бачили таке щотижня.